Всім привіт! І це влогмас. Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні, так, не 1 грудня, я вам обіцяла 1 грудня викласти відео, але я не встигла, тому що, хто не знав, у мене було день народження 28 листопада, 29-го я святкувала. Ну, коротше, в цьому влозі ми будемо повністю прикрашати мою квартиру. Так, на фоні вже все прикрашено. Я записую це відео, коли я вже це все зробила. Тому готуйте собі чайочок, кофійочок, тому що я сподіваюся, вам буде дуже цікаво.
Ну що, всім добрий раночок. Я перевдяглась в таку піжаму, зробила маску. А знаєте, чому я в таку піжаму перевдяглась? А все через те, що в мене така ялинка, вона засніжена. І проблема в тому, що якщо я буду робити це з іншої тканини, в яку я була, то так воно все поприліпає, що я просто викину ту піжаму. Я не знаю, чим я думала, якщо чесно, коли я купляла таку ялинку, я не думала, що вона настільки буде осипатись. Коли вперше вона в нас з'явилась, от ми її розпакували, лосини, в яких я була, шкарпетки, все, я це все викинула, тому що неможливо було так її почистити ідеально, щоб зберегти якість нормальної тканини. Я не думала, що вона так буде осипатись. На що я купила засніжену, я не знаю. Поки в мене буде вбиратись маска, я буду ставити ялинку. У мене спочатку прибирання, протирання пилу, і зараз я ще буду пилососити в тій ділянці, щоб поставити ялинку на чисте місце. І потім ще знов пилососити.
Ялинку раніше ми зберігали на балконі, але зараз це загальний коридор, в нас там є місце, тому я ледве її допердолила. І ось, будь ласка, зверніть свою увагу, наскільки вона осипається. І повірте, це не один раз, коли таке трапляється. І це не нова ялинка. Так, блін, кожного року вона осипається, коли ви тільки її розкрили, потім вона осипається, коли ви її повністю розправили, і потім вона осипається, коли ви її прикрашаєте. Але її плюс в тому, що через те, що гілочки широкі, я супер швидко її поставила та й розправила, ну максимум хвилин 15. Але ось ця підставка, яку ми разом купували, вона, на жаль, була замаленька для моєї ялинки. Познаходила та поприносила абсолютно всі свої гірлянди, ну і зараз буду вже повністю її прикрашати.
Позаду мене гірлянда звичайна, яку я буду обмотувати ялинку, ось такого вона теплого, гарного кольору. А ще позаду мене є ось така гірлянда роса. Їй потрібно намотувати кожну гілочку ялинки. Я увімкнула Christmas Music, але Зараз я перемикаюсь вже на режим наряджання ялинки, увімкну це все собі. І, до речі, все в нас буде в кольорі бургунді. Ось на фоні у мене там лежать іграшки. Чому я використовую дві гірлянди? По-перше, тому що перша гірлянда, яка ось цю я вам показала, її недостатньо. Тобто вона буде просто, знаєте, ну, мені недостатньо буде вогників. А ось ця гірлянда роса, я, звичайно, задовбусь її просто вішати, тому що, звичайно, потрібно використовувати навіть гумові рукавички через те, щоб ну, не подряпати собі руки. Тому що кожен раз, коли я наряджаю будь-яку ялинку, у мене потім, знаєте, такі як мелкі прищички, цяточки. Ну, коротше, тому потрібно гумові рукавички і ось так на кожну, кожну гілочку. Так ялинка виглядає прям дуже-дуже яскраво та красиво.
Так, я надягла рукавички, через хвилину я їх зняла, тому що мені взагалі було незручно. Краще будуть нехай поколоті руки, але я набагато швидше це зроблю. Ось цю велику гірлянду, яку я вам тільки що показала, я її намагаюсь прям засунути всередину ялинки. А ось цю гірлянду росу я буду вже прикрашати прям кожну гілочку. Проблема була просто в тому, що я, на жаль, не замовила додатково ще одну. В мене було 100 метрів, і її, ну, трішки не вистачило зверху. Але, в принципі, це не проблема, тому що наприкінці я ще додала одну гірлянду. Намотувала я ось так на кожну гілочку. Напевно, моя проблема була в тому, щоб хоча б одну потрібно було пропустити, щоб зверху це гарно виглядало. Так, обов'язково в мене на фоні один вдома, це в нас вже як традиція. І залишаю вам підбірку, як на мене, найкращих новорічних фільмів. І зараз перевіряємо, як працює наша гірлянда. Та-да-да-дам, подивіться, наскільки це гарно, магічно та по-атмосферному. Мені, до речі, дуже багато людей написали про те, що можна було і не прикрашати іграшками, і так дуже гарно. Чесно, я з вами згодна, але ж не дарма я купила іграшки, тому будемо зараз і їх вішати. І ви знаєте, я зовсім не пожалкувала, що я витратила трішки більше часу саме на гірлянду росу, тому що потрібно ж намотувати на кожну гілочку. Все ж таки, як це по-магічному, по-різдвяному виглядає. Раджу вам брати завжди більше метрів, нехай буде більше, ніж менше. І друга порада, щоб дріт був або зеленого кольору в колір ялинки, або вже прозорого. Але краса вдома просто неймовірна. От дійсно, як в якійсь казці. Наскільки мені сподобалось, ну це просто вау. І ось я зараз вішаю ці іграшки. Взагалі-то буде не так, тому що мені там порадили підписники трішки посунути їх прямо всередину, тому що вони виглядають трішки грубо. І буду ще додавати ось такі бордові стрічки. Мені здається, виглядає непогано. Обов'язково напишіть, як вам. Мені дуже подобається, особливо коли я вже їх посунула трішки всередину ялинки, і це виглядає дуже-дуже гарно. Зараз вам прикріплю фото. Швиденька пауза. Якщо ви думаєте, що у мене немає для вас подарунків, ви помиляєтесь. А знаєте чому?
Тому що, ну яке Різдво, який Новий рік без подарунків? Скажіть, будь ласка, мені дуже хочеться зробити вам приємно, тому все, що вам знадобиться, а давайте я вам спочатку взагалі покажу, що я вам приготувала. Перше, це ось така піжама, така сама, як у мене в відео, як ви могли помітити, тут ось такі штанці з цим чоловічком. Я не хочу розпаковувати, тому що, ну, нащо, якщо ви бачили так мою піжаму. І ось такий лонг кофтинка. Ну і, звичайно, ось такі цукерочки Kinder. Ну і другий подаруночок – це мило Bath & Body Works. Ну, як ви могли зрозуміти, буде два переможця. Ну, як переможця? Просто дві людини, які отримують ці подарунки. Що в нас тут? Тут фреш бальзам, ягоди та дерево. Подивіться, як воно красиво виглядає. Подаруночок – це ось така свічка Bath & Body Works, обов'язково також. This the Season. Це дуже кайфова свічка. В мене є така у великому розмірі, я замовляла в тому році, вона дуже класно пахне. Пахне вона корицею та яблуком. Потім я замовила від Bath & Body Works ось такий крем Warm Butter Cookie. Я не знаю, чим воно пахне, я не відкривала, не нюхала, я впевнена, що там, напевно, є фольга, але я ось так замовила, ну прикольно, да? Мені потрібно ще купити вам пакети, щоб це все туди поскладати. Потім йде ось такий антисептик. Дуже прикольний аромат, такий, знаєте, різдвяний. Ну, класний. Взагалі-то я обожнюю їх антисептики, тому що вони дуже прикольно пахнуть. Ось такі шкарпеточки. Скажіть, вони мілашні, просто дуже затишні. Я взагалі-то такі собі хотіла придбати, такі самі, але там залишилась одна пара, тому ось так. Ну і, звичайно, цукерки. Мені хочеться дійсно від душі зробити вам приємно. Ну і просто, щоб у вас піднявся настрій. Що для цього потрібно? Просто залишити будь-який коментар, не потрібно на мене ніде підписуватись, тому що я дійсно хочу, щоб ці подарунки отримали ті люди, які дійсно мене дивляться. Ось, і що потрібно зробити, це залишити будь-який коментар і в скобочках написати, що ви хочете більше. Або піжаму, або ось це мило і ось ці всі штучки. Обов'язково напишіть в скобочках, тому що піжама розмір М. Я ж казала, пам'ятаєте, в минулому чи в позаминулому влозі я казала, що в Нексі дебілячі розміри. Чесно, там дебілячі, там така розмірна сітка, що хай Бог милує. І в мене така сама піжама, в мене розмір XSS. Але що я хочу сказати, вона нормально сіла, там вона затягується на шнурочок. Ну, тобто я затягую постійно і ідеально сидить. А кофтинку я частіше всього ось так от наперед в штанці запихую і все, ідеально. До речі, хочу трішечки вам дещо ще показати, каву, яку я п'ю. Я сьогодні була в Сільпо, купляла там деякі речі, ну, для дому. Я побачила отаку каву з цим дубайським шоколадом. Я собі взяла дві штуки. Дівчата, хто любить дуже прям солодку каву таку, спробуйте, дуже схожий аромат на цю шоколадку, дійсно дуже смачна. І останнє, що вам хотіла показати, що у Lips вийшла новинка. Взагалі-то, хто підписаний на мене в Тіктоці та в Інстаграмі, я не пам'ятаю, в Інстаграм, так, я в Інстаграм викладала. У Lips вийшла новинка, ось такий блиск Alter Ego.
Я зараз його нанесла. Дівчат, ну чесно, мені здається, це найкращий аромат, яких в них є. Ще солона карамель мені дуже подобається. По-перше, свічка. Там ще були сірники, це йшло в дуже такій гарній червоній коробці. Знаєте, чим мені пахне свічка і сам блиск? Цукерками, новорічними цукерками. Ось цей, знаєте, пакунок, і там пахнуть цукерки. Просто шикарно пахне. Я її ще не підпалюю, хочу трішки пізніше це зробити. Ось таке пакування, до речі, мене питали в Тіктоці, зазвичай в них блиски 9 мл, а тут 12. Вони трішки змінили пакування, і що найголовніше, ось тут, хочу вам показати трішки ближче, щоб ви побачили. В них взагалі-то завжди був пластиковий аплікатор. Тут ось такий. Дуже красивий колір. Блін, а пахне просто нереально, чесне слово. І так як це зимовий влог, я хочу вам показати мило, яке я ще замовила собі, ну і деяким рідним на Новий рік. Ну так, просто доповнення до подарунку. В мене ось така коробіще. Я щось розійшлась. Знов зайшла на сайт і я просто загубилась. Я просто ось так пемс, це хочу, це хочу, це хочу. Ну, коротше, понабирала я раз, два, три, чотири, п'ять, сім штук. Так, швиденько показую мило і будемо продовжувати з вами наряджати мою квартиру. Ладно, блін, мене стільки хочеться вам розповісти всього, слухайте. Я вам взагалі-то хотіла ще розпаковку показати міні-подарунків того, що мені подарували. Там дійсно небагато, тому що більшість людей мені подарували гроші, я просила дарувати мені гроші. Ось, стільки квітів, боже, скільки мені квітів подарували, це просто було неймовірно. Давайте вам шматочками покажу, як я взагалі прокинулась. Мені хлопець подарував купу-купу кульок, ось такий букет ще троянд білих в, скажіть мені, в корзині. Потім мені ще сестра замовила кульки. Вони з хлопцем мені подарували ось такий також великий букет троянд. Також в мене ще багато квітів від мами, вона з Болгарії мені надіслала, від Ліночки, яка за кордоном, від тьоті, від бабулі, ну коротше, від Лізочки. Ну, там просто купа всього. Ну так як це влог, давайте я вам потім швиденько покажу і будемо точно вже продовжувати з вами наряджати домівку, тому що, в принципі, це влог формат. Взагалі-то так, мені б хотілося, щоб це було лише різдвяна якась ця, скажіть мені, атмосфера. <laughs> Але хочеться все ж таки трішки вам чогось показати. І так, в мене йде ось таке перше мило, воно називається Winter, і воно дійсно пахне типу зимою та свіжістю, знаєте, ось таким ранковим засніженим ранком, тому що ранковим засніженим, зимовим засніженим ранком, Даш. Тут апельсин та бальзам. І дійсно, блін, пахне кайфово, чесно. У мене тут 7 штук замовила. Потім в мене йде з хлоп'ями. Я взагалі ніде не бачила, але ж вони завжди, Bath & Body, вони на Різдво стільки всього випускають, ну до Різдва. Молочними хлоп'ями. Але знаєте, що мені нагадує? Дуже якийсь осінній аромат, саме cookie butter, ось таке щось типу печиво. Ну, коротше, знаєте, ось такий пряний аромат, пряно-солодкий. Ой, блін, дуже класний.
А тут морозиво, а потім cornflakes, ці хлоп'я і Frosted Sugar. Потім в мене йде ось такий Tree Farm. Блін, як він пахне ялинкою. Просто розкішно, розкішно. У мене є така свічка. У мене є свічка Tree Farm, ціла, повна. Мені Олег ще замовляв. Чи я сама купляла, я не пам'ятаю. Олег мені купу свічок зимових замовив. І замовив. Я просто кайфую кожен раз. Ось цю класно, дуже пахне, просто нереально. Але якщо у вас немає свіжої ялинки вдома, живої, точніше, свіжої, бог мой, просто вже ввечері я так заговарююсь, що ну, <laughs> запаліть ось таку свічку з ароматом дійсно ялинки. Боже, як вона пахне просто лісом, зимовим лісом. Потім для мене взагалі був незвичний аромат. Називається він Peppermint Bark Truffle. Слухайте, знаєте, чим? Солодкими цукерками, трішечки м'ятними і ще трішки перцем. Я не знаю, як пояснити, але це просто обалденний аромат. Дівчатки, реально дуже кайфовий. Потім в мене йде ось таке мило. Блін, це ягодками пахне. Останній, слухайте, Ріті не зайшов, але вона, я не знаю, нюхала вона ні, вона мені по камері просто, коли я їй показувала, вона сказала: фу, мені здається, це не дуже. А Олегу норм, а мені зайшов кокос з кексом. Блін, ну пахне класно, слухайте, реально класно, обалденний, дуже крутий. Я навіть не знаю, я буду ось цей ставити. Ось цей у ванну кімнату я буду перше ставити, будемо користуватись ним. Давайте швиденько вам покажу, що мені подарували. Мама мені подарувала ось таку підвісочку. Вона зараз, мама в Болгарії, але планує приїжджати до Нового року. І я би дуже сильно хотіла зустріти Різдво також з родиною. До речі, день народження я також зустрічала з родиною. В мене була така міні-мрія всіх разом запросити за один стол і друзів, і родину свою, тьотю, бабусю, дідуся. Ну, коротше, абсолютно всіх. Дійсно, дехто не зміг приїхати, тому що за кордоном знаходяться три людини, але наскільки я була щаслива бачити всіх за одним столом, от дійсно, це настільки для мене було кайфово, це настільки для мене було по-сімейному. Ось, знаєте, збулась міні така ціль моя, тому що, ну, в такі часи живемо, знаєте, що хочеться все ж таки частіше бачити рідних, але зазвичай я так святкувала день народження, що спочатку родина або друзі, а потім навпаки. А тут всі разом. І мені так сподобалось, чесно, от прям вау, клас. Давайте я вам покажу, що мені подарувала Ліза, і будемо вже продовжувати з вами прикрашати далі квартиру. Знаєте, тільки що я вийшла з кімнати за подарунком і заходжу, пахне цією свічкою просто на всю кімнату. Дуже кайфово. Хоча вона ще до країв не догоріла. Прикиньте, в мене тут ось такий пакуночок. І перше це тон від Estee Lauder. Я дуже давно хотіла його спробувати. Взагалі-то мене всі, майже всі, 90% візажистів фарбували саме ось цим тональним. Номер 2N1.
І я ось замислювалась, краще його взяти або від Shiseido, тому що Shiseido мені також подобається, як воно лягає на шкіру. І я вирішила все ж таки ось це. Взагалі-то <laughs> це дуже смішна історія, тому що Ліза мені замовила, я їй давно ще влітку казала, що я хочу собі годинник буркер. Коротше, і дійсно хотіла його купувати. Потім що то сьо, я зовсім про нього геть забула. І так вийшло, що Ліза замовила його мені на день народження, а тут мені його надсилають на рекламу. І це було дуже-дуже смішно, але цей годинник реально класний, він дуже кайфовий. Наразі я його не ношу, тому що я в светрі, тому що я мила посуд. Знаєте, я на всяк випадок знімаю. Хоча я знаю, деякі дівчата в ньому і купаються, приймають душ, але я на всяк випадок його дійсно знімаю, тому що, ну, мені прикро, якщо з ним щось станеться. От. І вона мені це розповідає, можна було, а вона ж не може, скажіть мені, сказати, що це. І вона каже: Даш, я потім дивлюсь твоє відео, і не рекламно, а просто влог, і каже, я бачу, як ти з ними ходиш, як ти їх знімаєш. І така, ну все, я одразу тобі пишу, що типу, Даш, давай, скидай свій вішліст на день народження. А я взагалі вішлісти не складала. Мені так, знаєте, от, не знаю, мені я зазвичай частіше всього прошу гроші. От не знаю, мені от подарували гроші, і я сама обираю, що на них купити. Але в цей раз я думаю, блін, а я дійсно щось хотіла спробувати там з косметики. І саме тому в мій вішліст попав ось цей тональний. Буду його тестити на днях обов'язково. Ось так він виглядає. Ну, я думаю, ви знаєте, як він виглядає. Хочу подивитися, як він лягає, але він доволі таки щільний. І друге, що мені подарувала Лізок, це ось такі рум'яна від MAC. А як я давно хотіла спробувати ось цей колір. Він просто шикарний, він просто дуже гарний. Ви знаєте, що вам хочу сказати? Що камера зараз його не передає так, яким він є насправді. Насправді він ще темніше і ще глибше. Я б навіть сказала, що він більш червоний, аніж коричневий. Дуже хочу зробити свотч, тому що, якщо чесно, в мене немає ось такого кольору саме сухих рум'ян. У мене є багато рідких, але ось сухих немає. Давайте я вам покажу. Я вже сюди тикала пальцем. Коли ми в ресторані відмічали день народження, я вже робила свотч. Ну, слухайте, колір дуже гарний, але я вам дійсно хочу сказати, він в житті трішки темніше, ніж ось тут. Все, погнали прикрашати квартиру далі.
Я вже тут трішечки підготувала всього. Це ще не все, я просто не хочу багато чого сюди заносити. В мене ще тут два пакети. Ось тут Сінсей, там Епіцентр. І зараз хочу зробити, по-перше, ось тут банти. Я вже нагріваю клей. О, який в мене вже витек. Дякую.
І будемо зараз це все прикрашати. Ну що, і починаємо ми з кухні. Мені знадобиться ось така червона стрічка. Замовити взагалі-то її можна будь-де. Я обрала широку. Не знаю, мені тонесенькі якось не дуже подобається. Я просто прикріпляю її на клей пістолет. Все ідеально тримається. Спочатку ми відміряємо, а потім ми обрізаємо. Будь ласка, не натупіть в цьому моменті. Ось, і, до речі, клей тримається ідеально, от чесно. Якщо ви не будете його постійно дьоргати спеціально, то буде триматися до тих пір, поки ви не захочете його зняти. До речі, в мене сліди взагалі від клею не залишаються, але подивіться, наскільки прикольно виглядає зараз моя кухня. І переходжу в залу, буду трішки прикрашати диван. Це в мене просто плед. Ну і, звичайно, різдвяні подушки. Мені взагалі здається, замало їх не буває. Та й як будь-якого декору новорічного, різдвяного, тому що це свято і це так класно виглядає. В ванну я постелила такий килимок, повісила рушничок. В залі біля телевізору я поставила такий світильничок, я його в тому році купляла на промі. Він дуже класний, він ще грає. Переходимо в спальню. В мене ось така новорічна постіль, також брала в тому році. Вона двостороння з нексту та з флісу. Дуже кайфова, дуже класна та приємна до тіла. Ну, звичайно, прийшла моя Кірочка тут контролювати всю situation. І я ось тут повісила ось цю хвойну гірлянду на ліжко. Я буду її потім змінювати, тому що я замовила більш красивішу. Ну і зараз просто детально показую цю постіль. Ну що, і залишається зовсім трішки. Ми зараз знаходимося на моїй кухні. Я вішаю ось цю гірлянду хвойну прямо на двері на вхід. Закріпила я, до речі, її шпильками, тому що в мене є там такий маленький зазорчик. І те ж саме я роблю біля вхідної двері, просто ще додатково вирішила повісити ось такий віночок. Купувала я, до речі, його в Юскі, він ще світиться. В залі я також прикрашаю вінком та свічками свій скляний столик та просто біля телевізора виставляю різні іграшки та декорації. Ну і давайте оцінимо нашу з вами працю, тому що так по-різдвяному, мені здається, ніколи ще не виглядала моя домівка. І ви знаєте, для мене настільки важливо створювати цю атмосферу, тому що все ж таки в наші часи, в такі, я б сказала, навіть похмурі, це дуже-дуже важливо. Це відволікає, трішки підіймає настрій. І мені тепер 24/7 хочеться знаходитись в цій кімнаті, тому що так по-різдвяному, так по атмосферному, мені здається, у мене ще ніколи так не було. Наразі я перебираю ще рушнички на кухні. Я або докупляю кожен рік якісь нові, або просто ці перу, тому що вони в гарному стані, так як я їх купляла в тому році. Ще я прикрашаю свій стіл на кухні. Мені дуже сподобались ось ці свічки, я постійно викладаю нові. Ну і зробила такий міні-куточок біля своєї кавомашини. Ну і в принципі все, це кінець влогу. Дуже вам дякую за увагу та за перегляд. Обов'язково напишіть, як вам.